Вправа двісті вісімдесят шість. Доведіть тотожність. Ну що ж, бачимо в першому завданні рівність. Ліва частина цієї рівності у нас доволі складна. Давайте її тотожніми перетвореннями спростимо. Отже, записуємо дванадцять а відняти мінус мінус вісім а відняти шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, відняти від'ємне число – це додати те число. Тобто ми можемо записати це як дванадцять а, не відняти мінус вісім а відняти шістнадцять, а додати. Записуємо вісім а відняти шістнадцять. І це дорівнює. Розкриваємо дужки зараз, перед якими знак плюс, знак доданків не зміниться, то ми записуємо дванадцять а, так і залишиться плюс вісім а відняти шістнадцять. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, тут у нас є дванадцять а і вісім а. дванадцять а плюс вісім а разом буде двадцять а, залишиться відняти шістнадцять. Перетворюємо тоді праву частину цієї рівності мінус чотири, а в дужках чотири відняти п'ять а. Це дорівнює. Мінус чотири множимо на чотири, це буде мінус шістнадцять. Далі відняти п'ять а, це додати мінус п'ять а. То мінус чотири множимо на мінус п'ять а. Це буде тоді додати. Ну, давайте я запишу, щоб було зрозуміліше, мінус чотири множимо на мінус п'ять а. Це дорівнює. Це буде мінус шістнадцять. Мінус на мінус у нас при множенні дасть плюс. чотири помножити на п'ять це двадцять. Це буде мінус шістнадцять плюс двадцять а. Або це можна записати як двадцять а відняти шістнадцять. Є? Тобто тотожніми перетвореннями ми перетворили ліву частину до виразу двадцять а відняти шістнадцять і праву частину ми перетворили до виразу двадцять а відняти шістнадцять. Записуємо тоді, що оскільки тотожніми перетвореннями ліву і праву частини рівності звели до виразу двадцять а відняти шістнадцять, записуємо, то ця рівність є тотожністю. Є. Гаразд, перетворюємо, переходимо до другого завдання. Тут також громісткий вираз зліва. Спочатку його перетворюємо. Записуємо чотири, а в дужках х додати y, відняти t, додати п'ять, а в дужках х відняти t і мінус чотири ігрек. Це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими знак число чотири. чотири множимо на х, це буде чотири ікс. Далі додати. чотири множимо на y, це буде чотири ігрек. Далі відняти. чотири множимо на t, це буде чотири те. Далі додати. Перед другими дужками число п'ять. п'ять множимо на х, це буде п'ять ікс. Відняти. п'ять множимо на t, це буде п'ять те. Ну і залишається відняти чотири ігрек. Це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося. У нас є мінус чотири ігрек і плюс чотири ігрек. Сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. При будь-якому значенню y це будуть протилежні числа. Так, е- зараз дивимося подібні доданки. Отже, з х у нас є чотири ікс і п'ять ікс. Ну і з t у нас є мінус чотири те і є мінус п'ять те. То ми записуємо, що це дорівнює. Тут місце є, можна записати. Отже, чотири ікс плюс п'ять ікс це буде дев'ять ікс. Далі мінус чотири те мінус п'ять те це буде мінус дев'ять те. Є? Ну що ж, а зараз перетворюємо праву частину цієї рівності. Записуємо дев'ять, а в дужках х відняти t. дев'ять множимо на х, це буде дев'ять ікс. Відняти дев'ять множимо на t, це буде дев'ять те. Є? Ну що ж, тоді тотожніми перетвореннями ліва частині рівняння ми отримали дев'ять ікс мінус дев'ять те, і праву частину рівняння ми отримали дев'ять ікс відняти дев'ять те. То тоді ми можемо сказати, що ця рівність є тотожністю. Записуємо. Оскільки тотожніми, тотожніми перетвореннями, перетвореннями ліву і праву частини рівності звели до виразу дев'ять ікс відняти дев'ять те, то ця рівність є тотожністю. Є.